Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналу. Сьогодні я вам пропоную приготувати пиріг з чорницею та сметанною заливкою. Ягоди можна ложити сюди будь-які, він дуже смачний і так розпочинаємо. триста грам борошна ми додаємо чайну ложку розпушувача. Все перемішали та додали сто грам масла кімнатної температури. Та поступово перетерли все в крихту, щоб тісто було таке крихке, ось як на відео. Далі ми беремо два яйця, додаємо до нього шістдесят грам цукру та з'єднуємо. Цю масу виливаємо до нашої крихти. Спочатку розмішуємо вінчиком, а далі вже замішуємо руками. Довго місити не потрібно, лише щоб з'єдналося. І переносимо в форму. Форма потрібна діаметром двадцять шість сантиметрів. Врівнюємо наше тісто по дну форми та робимо в ньому невеличкі бортики. Все, наша основа готова. Тепер будемо готувати сметанний соус. Для цього беремо два яйця, додаємо дев'яносто грам цукру, ванільки грам, з'єднали це все та додали ще двадцять грам крохмалю. Ретельненько все перемішали та додали триста п'ятдесят грам сметани. Все, наша заливка готова. Повертаємось до нашої форми і насипаємо ягоди, які у вас є, чи які вам до смаку. У мене є чорниця. Ось так заповнюємо дно та виливаємо нашу заливку. Це дуже смачний пиріг. У мене дітки його дуже полюбили, тому я рекомендую спробувати кожному, не пожалкуєте. Випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Дякую всім за перегляд, смачного, коментуйте, як вам на смак. Па-па!